Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 27 мільйонів 379 тисяч 793 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2507 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 11, 30, 9, 22, 43, 45. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3840 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 60 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 17, 3, 25, 38, 37. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8772 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 36, 5, 69, 30, 37, 56, 48, 50, 47, 20, 31, 71, 4, 53, 17, 77, 10, 2, 27, 32. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7625 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 7, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 7, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!